Як ви думаєте, яка сьогодні тема уроку буде?
Не знаю. Мені цікаво, для чого ось ці ось для нас.
Мені здається, аукціон. Когось ми продаємо чи когось купляємо.
Когось.
Читаємо під.
Привіт.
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 Я вперше до вас порожніми руками, але це так, лише здається. Я до вас грою такою. У вас усіх таблички є?
Так.
Є. Є. 1, 2, 3, ви бачите, так?
Так.
Значить, дивіться, яка гра. Я вам зараз зачитаю три новини. Різні. От, ваша задача дізнатись, що з цього правда, що ні. При тому, що дивіться, з цих трьох новин можуть бути всі неправдою, всі правдою, одна правдою, дві неправдою і так далі. Тобто комбінації можуть бути абсолютно різні. Готові?
Так.
Так. Так.
Так, дивіться, ви зараз піднімаєте табличку, коли бачите, що з них правда. Номер новини, яка правда є. Житель Черкащини вкрав телефон, щоб повернути телефон, який він вкрав раніше. Це новина номер раз, табличка номер 1. У Києві судили чоловіка, який стріляв по воронах, щоб захистити від них білку. Це новина номер 2. Якщо вона правильною, на вашу думку, є правдивою, піднімайте табличку 2. І третя новина: у Полтавській області знешкодили шахед картоплиною.
Яка правдива, так?
Значить, ще раз кажу.
І тільки одна з них правильна.
Дивіться, комбінації можуть бути різні, можуть бути всі неправдою або всі правдою. Але ви піднімаєте табличку одну або кілька з тих, що вважаєте правдою. 3, 3, правдою, та?
Я можу обґрунтувати. Так.
Ми піднімаємо таблички, яка є правда.
Так.
1, 3, 1, 3, 2. Так, окей, давайте, не опускайте, не опускайте, аргументуйте.
Ну, навіть якщо згадати початок повномасштабного вторгнення, збивали шахеди і, в принципі, все, що літає всім, чим можна. Навіть можемо згадати, як цигани це робили, чи там бабки банками з-під помідорів і огірків. Ну, тому так, можливо.
Тобто по вороні стріляти, щоб захистити білку, ні.
Ну, якось, ну, перше, дуже абсурдно, якийсь сюр.
Угу.
Друге, ну, як наче якийсь блокбастер. Ну, це трошки не наш зараз формат.
Ну, ясно. А інша реальність сувора, та третя.
Да, а інша сувора реальність.
Я трошки не згоден з Ладою, бо мені здається, ну нереально збити.
Так.
Ну не беремо якісь інші там банки з огірками чи щось таке вже придумували, а саме картоплини збити шахед. Ну його з автомата не можуть збити, а картоплини, ну це смішно.
Так, добре, окей. Окей. Хто ще? Давайте.
Ви знаєте, я бачив сюжет, пам'ятаю, у Ютубі, коли про третє, ну не пам'ятаю, в якій області, але якоюсь побутовою штукенцією, можливо, банка, можливо, щось.
Банка
І я
Ось, да.
з огурцями, так.
повірив у це, знаєте. А друге, я подумав, що якщо пістолет був не застрахований, то, скоріш за все, могли й судити.
Перше
Могли й судити.
мені здається, взагалі може бути правдою, тому що якщо людина вкрала один раз телефон, то може і другий раз ще повернути ти.
Ну, бачите, да.
Тобто ми не знаємо, що у людини коїться в голові, тому мені здається, може бути правдою.
А потім цій людині стало шкода людини, яка залишилась без
Гуманізм прокинувся.
Так.
телефону.
Робін Гуд такий, да, своєрідний?
Да-да-да.
А тепер, знаєте, як в одній з програм кажуть, а тепер увага, правильна відповідь.
Давай.
Давайте.
Насправді, серед усіх трьох варіантів неправдивою є лише одна новина.
І яка?
І це новина номер 3. Я, ви знаєте, навіть не буду коментувати, чому. Тому що, за великим рахунком, всі ці новини є на межі абсурду.
Так.
І ми сьогодні з вами будемо в нашому уроці розбиратися в абсурді. Де в цьому абсурді межа? Що є правдою, що є неправдою. І тому що світ такий у нас геть абсурдний абсолютно, і тому треба вчитися в цьому розбиратися. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – абсурдні новини як різновид фейку. Як їх розрізнити, що це взагалі таке, що з цим робити і навіщо їх створюють. Я пропоную зараз перейти одразу до практики. 2014 рік, канал «Росія-1». Увага на екран.
Детям, маленьким деткам в третьем-четвертом классе учителя предлагают на уроке природоведения кормить синичек, потому что они желто-синие, украинские птицы, и всячески избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей, потому что снегирь – это птица, символизирующая клятую Россию.
Что они делают? Что они делают с
Ну, у вас зараз сміх абсолютний, да? Як коли чуєш якусь абсурдну новину. Але в це вірять мільйони. Чому?
Бо це федеральний канал.
Мені здається, що тому що це більш похилого віку люди дивляться ці програми, і вони.
Однаково на всіх діє, немає у нас категорії вікової.
Цей канал має авторитет, тобто там може бути тільки правда і нічого іншого.
Так, авторитетний канал. Це центральний канал.
Але чекайте, ну ми ж живемо у світі інтернету, відкритого світу, люди подорожують світом.
Росія це не дорівнює цивілізація, тому
Ну це зараз, 14 рік було інакше.
Росія це як Северна Корея, вона закрита від цього зараз.
Це зараз, 14 рік, я наголошую, в 14-му році все було інакше. Так.
Мені здається, вірять ті люди, котрі легше під впливом пропаганди можуть повірити чомусь такому.
я дійсно сам, коли був за кордоном, і там є російські канали, я іноді включаю, я не розумію, на кого взагалі ці новини, ці ток-шоу розраховані, якщо там, ну, така нісенітниця, ну, але на когось вони ж розраховані.
А грають з емоціями та асоціаціями. Але от насправді ось нещодавно прочитала буквально в інтернеті, що ось всі зображають снігурів, це саме з червоними грудками, але червоні грудки – це тільки самці. Тобто на всіх картинках зображають лише чоловіків. І, в принципі, як пар також чоловіків, ну це так, цікавий факт.
Знаєте,
Але ми можемо, так, але ми можемо сказати про те, що вони навіть в цьому аспекті не освічені, оскільки зображують це так все некоректно і нелогічно.
Цікавий факт з уроку біології, та, який може... Ну, вони ж по емоціям працюють, як ви правильно сказали, а там не обов'язково перевіряти факти, всі нюанси.
Ну так, так. Так.
Прошу.
снігурі у нас асоціюються з початком зими, взагалі з зимою. Але їх колір, він збігається. І через це, можливо, люди можуть повірити. Якщо б сказали там, наприклад, грак, То люди би не повірили через те, що він не такого прапору, як Україна.
Угу. Давайте на сам кінець, будь ласка.
Я думаю, що старші люди просто вважають, що це правда, адже вони шукають зраду у всьому. Вони патріотики своєї країни, і для них це зрада, що снігурі синьо-жовті.
Я боюсь у вас питати, хто ж такі люди старшого віку для вас.
Ось.
<laughs> Це окреме запитання. Ви ж точно чули таке словосполучення «критичне мислення»?
Так.
Здавалося б, та, два прості слова, які ми часто чуємо, і вони буденні, ці два слова, і ця зв'язка з словосполучення це, але це ключове у цьому. Ми його вмикаємо або ні. Що це таке, критичне мислення?
Ну, це коли ти в якихось критичних ситуаціях можеш швидко зрозуміти, що тобі треба робити.
Вміння мислити у стресових ситуаціях.
Аналізувати ситуацію.
Ага.
Здатність вимкнути рептилоїдне і включити раціональне мислення.
Ну, ми ніколи не можемо вимкнути рептилоїдне, це важливо, але це фокус, правильний фокус.
Здатність швидко аналізувати.
Так.
От дивіться, основна причина, чому ми віримо взагалі у абсурдні новини, це відсутність критичного мислення. Критичне мислення, за великим рахунком, це, ну, по суті, це вміння, це навичка, якщо хочете, да? Вона дозволяє людині ухвалювати обґрунтовані самостійні рішення. Це таке, знаєте, дуже загальне визначення, але в ньому є дуже важливе слово – обґрунтовані. Це ключове. Те, що ви кажете про емоційність, це нормально, що людина сприймає в першу чергу емоційно все. А піти далі і обґрунтувати цю історію, подивитися на неї з різних боків, це вже історія, яка стосується критичного мислення. Абсолютно. Слухайте, ми зараз з вами можемо, щоб загальними фразами про це все не говорити і не описувати, в гру просто пограти. У вас таблички при собі?
Так.
Так.
Супер.
Все є.
Ми з вами пограємо в гру на перевірку критичного мислення. Готові?
Так.
Від чого ви позбавили б світ, якби мали б таку можливість? От у вас табличка номер 1 – це тероризм, друге – це СНІД і третє – пневмонія. Що для вас більше зло? Я спитаю навіть так. Прошу. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Угу. Найбільше зло – тероризм. Правильно? Тут одностайність фактично.
А можна нічого не піднімати?
Можна.
Ну, тому що фактично біле і чорне має існувати один з одним поруч.
Чого?
Тобто буде завжди зло і буде завжди добро.
О, далеко ви пішли.
Ну,
Ні, я з вами абсолютно погоджуюсь, це правда так, але тут дещо про інше запитання. От давайте зараз не будемо фокусуватися на чорному і білому і на поєднанні, да, що одне без одного не може, а сфокусуємося персонально на вас, на вашому фокусі. Що для вас є найбільше зло?
Тобто це на критичне мислення. Що першим ти вибереш, від чого ти позбавишся, так?
Ага. Ну, або не першим, я не знаю.
Я можу пояснити, чому я вибрав саме тероризм, а не СНІД та пневмонію. Тому що СНІД та пневмонію взагалі можна знайти якісь ліки, вилікувати, ну, якщо приймати.
немає лік.
Від СНІДу немає.
СНІДу немає.
Ну,
Ну, до речі, зараз вже ви чули останні дослідження, що наче вже тестують зараз ліки від СНІДу, і цей вірус, але це поки що таке, да?
так.
Це експериментальна поки історія.
Але ж це можливо взагалі. А тероризм — це як, ну, стиль життя людей певних релігійних.
Ну, тероризм також можливо.
Тероризм повністю міняє життя людей, розумієте?
Тероризм.
Угу.
Від нього починаються усі війни, усі конфлікти.
Так.
Від нього ліки не винайти.
Але дивися, і СНІД також докорінно змінює життя людини, тому що тепер вона вразлива до усіх інших хвороб, навіть якщо вона не хворіє.
Ага.
Має послаблений імунітет. Тобто тут не можна щось одне вибрати. Або обирати все, або не обирати нічого, відштовхуючись від ідеології, що добро має існувати разом зі злом.
Але СНІД може зачепити персонально, а тероризм може зачепити державу повністю, глобально.
Ну і персонально теж.
І персонально також.
І персонально теж, будь ласка.
Ну,
Ну, тут стояло питання, що є злом.
Найбільшим злом.
Так.
Так.
Найбільшим злом.
Так, а СНІД і пневмонія – це не зло, це просто хвороба.
Цікаво. Давайте зараз у концепції подивимось на це все-таки сприйняття. Да? Дивіться, дуже цікаво ви склали цей тест насправді. Якщо подивитись на це запитання і ці варіанти відповіді не емоційно, а мовою цифр, наприклад, да, це вже певний вид обґрунтування, то якраз тероризм, наприклад, за кількісно, як чинник, який призводить до смерті, кількісно, стоїть на останніх позиціях.
Ну так.
Правильна відповідь, умовно кажучи, якщо ще раз кажу, мовою цифр думати, це пневмонія, тому що щороку від неї страждають і помирають найбільша кількість людей, ніж від тероризму і навіть від СНІДу. Бачите, дивіться, правильна відповідь, я сказав правильна відповідь, це не зовсім коректно, навіть зараз я вжив словосполучення. Немає тут правильної відповіді, це тест на критичне мислення. Завжди перше, що у нас з'являється в будь-яких обставинах, це емоційне забарвлення, емоційне сприйняття. Тероризм, звичайно, страшніший, тим паче ми зараз знаходимося в умовах, коли навколо нас тероризм. Ми в Україні, в Ізраїлі і так далі, тому подібне. Але далі має бути гачок, і далі ти йдеш на оце критичне мислення. Аналізувати, перевіряти, подивитися на це з іншої сторони, можливо, подивитися очима дослідників або інших людей, які не знаходяться в тому просторі, в якому знаходитесь ви. Умовно кажучи, ми зараз з вами в Україні, ми дещо надемоційно дивимося на якісь речі. Та? Це дуже складно. І от в цьому є насправді дуже велике вміння. Та? Скіл. Слухай, навичка, абсолютно точно.
навичка.
Та, оце такий просто цікавий, прикольний тест. Ви так щось сумними стали, наче провалили екзамен, знаєте? Є таке трошки?
Ні.
Ні?
Трошки є.
Ні? Трошки є?
Трошки є.
Так.
Швидше, це зараз іде розуміння того, що ми завжди будемо вважати злом все те, що пов'язано з війною.
Осадочок.
Наприклад, я думаю, що всі, навіть я підсвідомо, обрала для себе один, але потім, коли почала аналізувати, фактично кожен в якомусь проявленні є злом.
Ага.
І завжди буде.
Знову ж таки, критичне мислення.
Угу.
Що прийшло першим в голову?
Так.
Дивіться, тут єдиний висновок з усього цього, з усього нашої гри, тесту, називайте як хочете, дуже простий. Ми фіксуємо першу реакцію емоційно, далі йдемо на якісь критичні обґрунтування. Ми завжди маємо перевіряти, ми завжди маємо розкладати якусь історію на кілька факторів, на кілька шарів, на кілька нюансів. Да? І пробувати до цієї новини або до якогось факту ставити нелінійне питання. Взагалі, здатність ставити питання – це одна з основних ознак критичного мислення. Якщо та в мене немає питань до цього, зрозуміло, що це ось це. Все. Це перший дзвіночок, що ви далі не пішли на критичне мислення. Тому перевіряти, ставити питання і сумніватись. По суті, це основні такі історії, які стосуються критичного мислення, і ви маєте це зрозуміти. Зараз перейдемо до важливого блоку. Як протистояти абсурдним новинам, якщо тим паче вони є фейком, да, неправдою? Ваші версії. Мовчання. Щось вас пригнітив тест попередній?
Ну, знов, він нас пригнітив через те, що ми і так були спокійними, але ми його завалили навіть спокійними. Що ми можемо рекомендувати?
Ви не завалили. Тут не емоційна історія, спокійний, неспокійний. Тут історія відчуття от того, знаєте, от того переходу, та?
Розумієте, просто для нас найважливіше зараз це Україна та наша держава взагалі. І якщо ми порівнюємо ось усі три аспекти, то зрозуміло, що для нас тероризм – це найбільший ворог.
І ви розумієте, що через це, і це абсолютно нормально, це абсолютно правильно, що це так є, об'єктивно, але ось саме через це ви найбільш уразливі.
Так.
Тому що найбільша кількість фейків, вона буде враховувати всі уразливі моменти людей і впливати таким чином все більше і більше і більше. Дуже важко йти на критичне мислення, коли ти знаходишся в епіцентрі великої війни, великої проблеми. Але ми спробуємо цьому навчитись. Як протистояти? Як протистояти абсурдним новинам, особливо якщо вони є фейками? Я зараз пропоную вам подивитись на екран.
Покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях.
А я сейчас вам покажу, откуда на ходову готовилось нападение.
И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Ви здогадалися, що це за зброя?
Ні, ну знаєте, я не догадуюсь, чи фейк це, чи ні.
Та, це правда. Виглядає максимально правдиво.
Хромакей робить чудо.
Да.
Прошу.
Хромакей робить чудо.
Перефразую. Дивіться, те, що ви зараз бачили, що це було?
Тут навіть не вирізали так дуже тонко, щоб вони аж зливались. Вони просто вирішили, ну,
Це як
Це погано
це як жарт.
жарт, мем.
Це жарт, це мем.
зроблений фейк.
Ви що?
Сарказм.
Це мем, це народна забава наша. І це, по суті, слава Богу, що вона у нас така народна забава є, бо це і є насправді головна зброя проти абсурду.
Так. Так.
Абсурдом на абсурд. Тільки так. Мінус на мінус дає плюс. І слава Богу, що у нас оця мемна наша армія, армія мемів, вона дуже добре протистоїть армії ботів, абсурду і всього-всього на світі, пропаганді навіть. От, тому що дуже прості фактори, які впливають і вбивають абсурд. Вірусність, дуже швидко воно все розлітається. Емоційність, так само як і у фейку будь-якого, та? У мему є емоційність, вона впливає на емоцію. Та, отак, на тому ж рівні отак проходить просто. От, ну і мінімальність. Зверніть увагу, що майже всі фейки, вони дуже компактні.
Так.
Так само і меми дуже компактні.
Розумієте, але вони нам не дають забувати. Тобто за рахунок мемів ми завжди пам'ятаємо певну ситуацію.
Так, але ми пам'ятаємо її не як ситуацію, яка змінює наш світогляд так, як хоче фейк, а пам'ятаємо, що це абсурд.
Да.
І ми пам'ятаємо емоції, а не саму ситуацію.
Абсолютно. Тобто, по суті, через мем, ви абсолютно правильно кажете, нам не дає мем забути інформпривід, той абсурд. Але через мем ми пам'ятаємо той абсурд вже інакше, як абсурд.
Мем спрацьовує на емоції якраз таки, тому він робить якби реальну новину, як жартом більш, і в той час запам'ятовується.
Це позитивні емоції.
Та, фейк на емоції і абсурд на емоції, і мем на емоції. Прошу.
Це позитивні емоції. Меми спрямовані на те, щоб викликати сміх. Так, і це зразу всі розуміють, що це абсурд, але не з негативного боку.
Ага. От те, що дуже правильно зазначили, тому що фейк впливає на і абсурдні новини, як правило, якщо вони є фейком, та? Вони впливають на емоції, які, як правило? Деструктивні, правда ж?
Так.
Деструктивні. До речі, не завжди негативні, але деструктивні, це точно. Щось треба зламати, щось змінити, в чомусь засумніватись. А меми, як правило, це позитив. Це те, що об'єднує, це те, що хочеться з цим поділитись і подарувати якийсь настрій.
Угу.
Хочеться жити далі, знаходити сили, що є надія.
Жартувати.
Та, тобто це, по суті, два боки одного того самого, да? Емоційності, компактності та і вірусності. Ну, слухайте, у нас, давайте, щоб <laughs> закріпити матеріал, наостанок я пропоную вам
І ще один тест.
Дістаємо таблички?
дуже-дуже просту гру. Дуже просту гру. Таблички.
Уже зіграли разок.
Таблички у вас є. А цю, я вам переконаний, що в цій грі не програє ніхто.
Так.
Слава Богу.
Ура!
Таблички бачите?
Так.
Да.
Там. Дуже просте питання і дуже проста відповідь. Чи був цей урок для вас корисним? Варіанти відповідей?
Так, так або так.
Можна зразу одразу три піднімати.
Ідеально. Ідеально. Бачите, ми перекрили провальний тест на критичне мислення правильним тестом.
І ніяка табличка не програла.
Ага. Ну. Слухайте, пасибі вам за урок цей і пасибі вам за таку сміливість, що насправді я сподіваюся, що ви відчули отой переход, принаймні, що ми там перейшли, не перейшли від емоційності до критичного мислення, але ви його відчули. Оце відчуття важливо зафіксувати і далі на нього йти. Тому що ми маємо пам'ятати, що ми всі уразливі зараз. І ми маємо виходити зі свого баблу, зі свого якогось маленького такого світу, щоб подивитись на все більш широкими очима або очима інших людей. І, власне, не стати жертвою абсурду, в якому ми частково всі з вами живемо. Спасибі за урок вам. Дякую.
Дякуємо.